Зеленський, нинішній наш президент, він все-таки, очевидно, в першу чергу актор. І для нього важлива реакція залу. Наразі це, очевидно, суспільство. Це найширша, мабуть, зараз у нього аудиторія за всю його цю акторську кар'єру. Стільки людей одночасно ще не стежили за його діями і не зводили на ньому поглядів. І він постійно потребує цієї реакції, схвалення, аплодисментів. І цю свою політику президентську він вибудовує так, щоб вигадувати щось, щоб викликало оцю реакцію, щоб зал пожвавлювався. Він не надто покладається на власні дії, на дії його соратників, на дії всього того організму державного, який він очолює. Він шукає якихось інших засобів. І це технології. Він і прийшов до влади за рахунок технологій. І він покладається лише на технології. І, очевидно, всі ці плани – це також розробки його політтехнологів. І вони, плани ці, задля того, щоб проілюструвати його активність, бажання дії і начебто ілюзорно саму дію в перспективі. Але насправді це є імітація діяльності. Який потрібен план через майже 3 роки від початку повномасштабної війни? Що можна планувати? Це вже є робоча ситуація. Всі на місцях виконують свої робочі обов'язки. Що тут вигадувати? Назва «План стійкості». Що це має означати? Чи це підготування людей до того, що треба, що буде гірше і треба це все вистояти? Настільки це несерйозно і по-дилетантськи. Всі ці плани, їхнє вигадування, це все одно, що вигадувати інструкцію для одягання штанів. Який смисл в такій інструкції? Нам не плани потрібні. Нам потрібна активна діяльність, усвідомлена діяльність. Ви повинні розуміти, що ми робимо і для чого робимо.
І який результат ми очікуємо від цієї діяльності. А плани – це вже історія давно минула, совкова історія.